Вітаю! Мене звати Мар'яна Мединська, я маркетолог, практик, а також засновниця освітньої платформи Web Market Academy та авторка різноманітних курсів для підприємців і тих, хто шукає новий професійний шлях в новій країні, в нових обставинах. Запрошую вас на міні-курс «Маркетинг. Обери свою професію», який зараз доступний абсолютно безкоштовно. Допоможуть вам розібратися, чи підходить вам сфера маркетингу, з чого почати навчання і який саме напрямок обирати, адже маркетинг сьогодні включає десятки спеціалізацій: ес ем ем, таргетинг, стратегія, контент, аналітика, брендинг та багато всього іншого. Я покажу вам, в чому різниця між цими напрямками, які навички потрібні в кожному з них і як зрозуміти, де саме, власне, ваше місце. А в кінці, як бонус, невеличкий тест, який допоможе оцінити, чи варто вам розвиватися саме в цій сфері. Цей курс – ідеальний старт перед глибшим навчанням, якщо ви захочете пірнати у маркетинг далі. Не втрачайте можливість, приєднуйтесь просто зараз, відкривайте курс, поки він відкритий безкоштовно. Web Market Academy вже відкрив вам двері і допомагає у вашій інтеграції, у вашому онлайн кар'єрному зростанні, тому приходьте просто зараз, тисніть на кнопку і до зустрічі на курсі.